Вітаю вас на своєму каналі Diva Таро. Сьогодні ми з вами будемо дивитися думки, почуття, дії загаданого партнера, який він, які його енергії, це має бути конкретна людина. Якщо вам не буде підходити, не відкликнеться один з варіантів, ви можете обов'язково прослухати ще й другий. Посилання на тайм-коди залишу в описі, ви собі спокійно можете їх знайти. Можете поставити це відео на паузу і визначитись, який варіант для вас підходить, перший чи другий. І так, ми приступаємо з одничками, дивимося, який ваш чоловік. Тут, знаєте, одразу скажу, що тут дуже цікавий чоловік, оскільки він може багато мріяти, багато говорити, але дій від нього, скажу так, мало. Можливо, був конфлікт, можливо, була якась напружена остання розмова між вами, і після цього якось затормозилося, пригальмували стосунки, ніби він якось став віддалятися. Можливо, чоловік використовує емоційні гойдалки, знаєте, тут він з ним добре, весело, комфортно, тут з ним холодно, він собі на роботі зациклений або на якихось справах і показує, що тут він зайнятий і в своїх мріях. Ніби людина має якісь плани на це життя, він про них говорить, але він їх не здійснює. Ніби ось такий мужчина трішки слизькуватий, слизькуватенький в плані дій. В плані дій, от він такий, от він комфортик, але щось в ньому не те. Так, дивіться, остання розмова між вами, вона була дуже, я б сказала, напружена за, сім, за сімкою мечів, так? Тому він показує, що тут був конфлікт або щось неприємне, знаєте, коли йому щось сказали, там, наприклад, зробити або якось допомогти, а він там ніби не виправдав своїх почуттів. Однак він вас сприймає як дуже таку ніжну, хорошу, терплячу, можна так сказати, але імпульсивну жінку, дівчину, так, яка може змінювати свій настрій, змінювати свої мрії, думки постійно в якихось потоках, в якихось ем, справах своїх, ніби жінка, в якої життя нагадує якийсь просто колесо фортуни, ніби ви тут, ви тут і вас немає, ви можете швидко е, змінювати все біля себе. У вас е, оточення дуже гарних, яскравих людей біля вас, і він це бачить. Однак він розуміє, що якось він вас не може от потягнути, можливо, якось ви Ви набагато яскравіші за нього, і от ви його давите з цією своєю енергетикою, а він от такий весь холодний, на холодних енергіях, він спокійний. Однак може бути от він маніпулятором, може бути, так, нарцисом може бути. Однак зв'язок між вами він є, ви його от приманюєте, тягнете його за собою, так. Щось у вас цікаве дуже є для нього, але щось от відсікає. Ніби поруч з вами такий він відчув італійські пристрасті, ви така от яскрава, гаряча для нього. І з цим він показує, що тут якась є складність, але я б не сказала, що тут є велика-велика проблема, йому це навіть може і подобатися. Однак щось є от негативне. Думки на даний момент, давайте подивимося. Що це мужчина бажає приїхати? Ну, дивіться. Дивіться, ваш варіантик, що мужчина проявиться зовсім навіть скоро. За колісницею тут дуже швидко, однак дайте йому час, що він от якось поспостерігав за вами, придивився, подумав щось, для себе вирішив, ніби через деякий час він буде проявлятися навіть сам. А ви будете давати йому якісь підказки чи що? Будете давати йому підказки? Ну, знаєте, тут ем, ніби від обох залежить, від обох залежить. В принципі, якщо ви захочете повернути ці стосунки, ви їх зможете повернути, тому що мужчина такий-то не проти, однак все одно якийсь буде присутній на початку холодок. Ніби з часом ваші стосунки можуть вийти на більш класніший, гарніший рівень, якщо ви більше не будете конфліктувати, тому що мужчина тут показує ніби таку башню, він собі не дозволяє, я б так сказала, довіритися знову, піти далі в почуття з вами. Чомусь є якась біль. Чи це хтось третій мішався? А ну, давайте подивимося, хтось третій вмішувався між вас? Чоловік? Ну, дивіться, до чоловіка міг хтось другий ось так під, підлаштовуватися, дівочка. Однак він показує, що йому краще бути самому деякий час. Можливо, зараз там до нього хтось старається підійти, знаєте, хвостиком біля нього покрутити, а він не сприймає. Не сприймає, йому зараз холодно, йому зараз не хочеться. Можливо, легкий якийсь зв'язок він би хотів, але він розуміє, що після цього має бути щось таке серйозне, що від нього буде щось залежати. Він не хоче, щоб хтось про нього думав щось таке. От, знаєте, це як людина, чоловік, який боїться відповідальності, боїться одружуватися.
До вас почуття є? Давайте подивимось. Так, тут однозначно можу сказати, що почуття тут є. Так, дивіться, ви імператриці, в нього ще поки що виходите. Тут можна це змінити, я ж кажу. Можна, але важко. До нього важко буде достукатися, щоб змінити ваші стосунки. З часом ви зможете це зробити, але башня мене щось тривожить. Мене тривожить ота башня на дні колоди. Дуже сильно. Дуже сильно. Через мудрість вашу повернути ці стосунки можна. Тому що він показує, я ж там не проти, так. Він показує, я не проти, однак дайте мені ще трішки якось подумати про це. Так, а ми переходимо вже до другого варіанта. Так, це я трішки відсуну сюди. Другий варіант. Я вас вітаю. Так, дивимося на вашого чоловіка. Який він у вас? Так, одразу скажу. Чоловік тут, від нього віє такими, знаєте, ніжними жіночими енергіями. Ніжність така від нього йде. От ви його бачите, можливо, як, як чоловіка для створення сім'ї, як партнера на серйозні стосунки, там шлюб, там якісь важливі для вас цінності, от в ньому саме є. Ви його бачите саме таким. От він як вас сприймає, давайте подивимося. Він як вас сприймає? Як дуже мудру, розумну дівчину. Дуже віє мудрістю, з вами цікаво, з вами дуже легко знайти спільну мову. Ви така от приманюєте своїм, можливо, мовленням, можливо, ви добре говорите, знаєте, вас дуже цікаво слухати, начитана, дуже цікаво. І також виходить аркан коханці, це закохані, це любов. Від вас також віє цією енергетикою любові, ніжності, турботи. З вами дуже, я б сказала, <laughs> добре хворіти. Ви завжди будете піклуватися, вам недобре, там, кому, коли комусь погано, можливо, ви ем, володарка високої емпатії, ви всім хочете допомогти, якось попіклуватися про кожного. І, знаєте, у вас щось є схоже з ним. У вас схожі енергії чи характери, так? Можливо, навіть знаки зодіака там.
Так, а він вас сприймає як та, з якою можна от поспілкуватися. От п'ятий аркан постійно виходить, це розум, це лікування якесь. З вами можна залікувати от минулі травми після минулих стосунків. Можливо, чоловік якось вийшов нещодавно з, там, розлучився або якось закінчив з кимось стосунки, і от зараз він шукає якусь першу допомогу, з ким буде цікаво, знаєте, можливо, там самітник, одиночка, який ходить, от шукає саме своє, і от він вас це побачив. Однак першим він не буде діяти. От за підвішеним, от йому важко знайти спільну мову. Йому от важко, от з вами набагато легше. Ви перша все знаходите, ви легко знаходите спільну мову з іншими людьми, з ним також. І він це бачить, однак якось першим діяти він не буде, тому що в нього такий склад характеру. Він такий, він, йому легше там на роботі працювати, так, з якимись там машинами, з якимись там працівниками, йому легше командувати. Однак до жінки от він ніби сам не буде діяти. Він боїться. Він боїться не те, що там от страх в нього, просто йому важко знайти спільну мову з жінками. Може бути таке. І от він чекає, коли жінка перша там прийде якось, <laughs> і якось почне його завлікати в свої тенета, в свої сіті, так? Так, тут дуже цікаво. Я скажу так, між вами буде спілкування, його буде дуже багато. Тому що він от загориться, дайте йому час, він може. Він може писати, він може телефонувати, він може про вас попіклуватися. От, але спочатку він буде, зв'язок з ним буде не нагадувати щось таке серйозне. От, можливо, я вам кажу, от те, що я от бачу по картах, і ви кажете, ні, таке зовсім не співпадає. Однак, знайте, що з часом він розкриється. Тому що він показує, що спочатку він не буде розкриватися. Він спочатку буде показувати себе такого серйозного альфа-самця, з яким важко, трудно, але може доля якось так скрутити його, що з вами буде якось проявлятися зовсім по-іншому. Ніби з часом це буде зовсім інша людина, що ви будете зовсім його не впізнавати. З ним дуже багато цікавого можна пережити. Так, думки про вас давайте подивимося ще, що тут.
Ну тут, можливо, о, можливо, це перший, перший варіант дивиться нас, хоча я мішала тільки що колоду. Двічі або тричі вже цю колоду я мішала, але тут однакові позиції все, все ж мені виходять. Дивіться, з часом він буде проявлятися сам, але від вас щось також вже залежить. Можливо, якісь підказки, там, натяки. Натяки для нього, можна пряміком навіть казати, там, не соромитися щось сказати, там, наприклад, що ви хочете зустрітися, що ви якось хочете спільно провести час, тому що тут чоловік ніби першим буде боятися якось проявитися до вас, але коли він буде знати, що ви в ньому зацікавлені, тоді він буде діяти. Тоді він буде діяти. Тут дійсно є інтерес у вас. Тут дійсно є, але все ж я бачу якусь скованість, ніби він його щось поки що завертає і не дає йому до вас до кінця проявлятися. Хоча мотив є. Мотив є, бажання є проявлятися. Тому що ви для нього ніби виходите от як спокуса. Спокуса, і часто є думки про вас. Часто є, але він дуже лінивий. Дуже лінивий. Угу. Він не знає, що робити. Є дуже багато думок, але поки що він не знає, що робити. От, і від цього йому сумно, і вам також сумно, що він от вас не так проявляється, як ви хочете. Дуже лінива людина, дуже лінивий чоловік від вас виходить. Чим закінчиться ця ситуація? Це любов'ю, це коханням, це гарними світлими почуттями. Дуже гарно. Дуже гарно, але ви знаєте, що тут все ж будете проходити через різні періоди, через різні етапи вашої любовної ситуації. Тому з вами була Діва Таро. Дякую вам за лайки, дякую вам за підписки. Мені дуже цікаво працювати саме на YouTube платформі. Ви знаєте, що в мене ще є TikTok, рада буду вас там бачити. Або якщо ви прийшли з TikTok до мене, то дякую вам. Так, всім гарного дня бажаю. Дякую, що ви зі мною.